Друзі, всім привіт! Давайте приготуємо смачнющі креветки, від яких просто неможливо відірватися. Беремо варено-морожені креветки і розморожуємо їх. Я це роблю в мікрохвильовці на режимі розморозки. На сковорідку додаємо масло грам сорок і розтоплюємо його на маленькому вогні. Додаємо крупно нарізаний часник, нам потрібно, щоб він лише віддав свій аромат маслу. Хвилинку зачекавши, додаємо десь дві столові ложки соєвого соусу. Сюди ж додаємо дві столові ложки рибного соусу, якщо є. Чайну ложку ось такого гранульованого рибного бульйону хондаші. Ось так. Та перчик чилі, ну це вже за смаком, хто як любить. Я люблю погостріше. Навіть якщо у вас деяких компонентів не знайшлося, то повірте, вже масло, часник та соєвий соус вже буде смачно. Ось так вони виглядатимуть після розморозки. Це у вас займе хвилин п'ятнадцять, це набагато швидше, ніж ви розморажували б їх при кімнатній температурі. Ніколи не варіть креветки в воді, вони вже варено морожені, ви зіпсуєте весь смак. Додаємо до нашого соусу розморожені креветки. Перемішуємо і на великому вогні чекаємо, поки випариться уся рідина, що у нас була. Коли наш соус так вже випарився, все, креветки готові. Пересипаємо їх у форму, якій будемо подавати, трушуємо насінням кунжуту і все, можна куштувати.